Люди біжать, хаос, паніка в людей. Щоб спокійно надати медичну допомогу, такого не було. З нами все буде добре, ми будемо живі. Або на виклик їдеш, або в підвал біжиш. Виживаємо, <laughs> бігаємо, шукаємо, надаємо допомогу. Головне не втрачати віри, <laughs> і все буде добре. Я працювала на швидкій допомозі, якраз була на зміні. Було, на початку було дуже страшно, тому що ми їдемо на виклик, люди біжать, хаос, паніка в людей. Ми, я взагалі не розумію, що, не розумію, що нам робити, що взагалі треба, тікати, не тікати, лишатись. Перші дні були дуже складні, але потім адаптувалися. Виїжджати, я навіть не розглядала цього питання. Взагалі я лишаюсь тут, а я Харків, я люблю місто Харків, я тут маю бути, я маю допомагати людям. Гуманітарну допомогу ми розвозили по підвалам, по метро, ну, коли треба було це. Їздили тоді, коли Старий Салтів, там страшно було, ми туди їздили, допомагали людям, які сиділи там. Швидкій допомозі так возили в підвал під обстрілами, було дуже страшно, але нічого, головне не втрачати віри, <laughs> і все буде добре. Дуже було багато виїздів у нас небезпечних. Ми дуже багато раз попадали під обстріли. Медичну допомогу ми також надавали під обстрілами, коли треба було бігти в укриття, але мені треба було спочатку допомогти людині, а тоді вже бігти і шукати. І було таке, що я надавала допомогу, всі тікають, всі кудись біжать, хаос, паніка, шукати укриття, укриття ніде немає, це все в полі ну, відбувається. То спочатку надала допомогу, побігла, подивилась, куди ми можемо з пацієнтом перебігти бистренько, щоб десь хоч якось поруч було як, хоч що-небудь, то, ну, то так якось і виживаємо, <laughs> бігаємо, шукаємо, надаємо допомогу. Приїхали на пожежу, загроза повторного обстрілу, і почався повторний обстріл, і ми, ми на швидкій допомозі летіли так. Я думала, що е, така машина наша не може так швидко їздити <laughs> взагалі. От всі такі випадки, бачите, там, де обстріли, обстріли і обстріли. Щоб спокійно надати медичну допомогу, такого не було. Ну, не було ні жодного разу, я такого не, не, не можу вспомнити. Я заступаю на чергування, на е, недільне чергування. Їжджу я в Харківську область, селище Бурлук. Там я їжджу на, ви, на виклики разом з рятувальниками. Це влучення, це, можливо, пожежа, будівлі, всяких, ну, споруд.
Виїжджаю я з ними, знаходжуся там цілодобово сім днів. Тобто це може бути і ночі, і утром, і днем виклик, в будь-який час. Є поранені, тяжкі поранені, ми їм надаємо першу допомогу медичну, а далі ми їх передаємо швидкій допомозі. І вони їх везуть далі в лікарню, так як ми не можемо покинути наших рятівників, поки вони працюють. Ми надали допомогу, передали хворого і все. Ті поїхали далі в лікарню, а ми залишаємося далі чергувати. І ми коли їдемо на виклик, навіть я кажу: хлопці, не переживайте, з нами все буде добре, ми будемо живі. Дуже тяжко, тому, тому що ночі ми майже не спимо нормально, це все або на виклик їдеш, або в підвал біжиш, в укриття, або на виклик, або в укриття. Так розумію, що це моя робота. В даний час я тут потрібна, вона мені подобається, я віддаюся їй на сто відсотків. У мене є донька, якій три рочки. Я дуже хочу, щоб вона зростала в спокійній країні, де немає війни, де в неї буде гарне дитинство. Тому я хочу хоч якийсь вклад робити в це і йти крок за кроком, всі ми разом будемо йти до цієї перемоги.